Росіян спіткає біда за бідою. Там цього тижня і шторм, який зносив і затоплював усе на своєму шляху, і бавовна в Рязані та неподалік тимчасово окупованого Донецьку, і погрози руснявим військовим, через які вони вже очікують початку третьої чеченської війни. Але і це ще не всі радощі для нас, українців.
Молодец, Дейзи. Слава Україні!
Ви на каналі «Україна на часі». Сьогодні ми розповімо про поразки, нещастя і зашквари на Росії, які сталися цього тижня. Підписуйтесь на канал і поїхали! Час йде, росіяни продовжують красти унітази. І вже навіть не приховують цього, навпаки, здається, пишаються своєю нікчемністю. Інакше який сенс знімати власні злочини і з посмішкою на обличчі про них розповідати? От і ми не знаємо, на що це робити, але такі ролики вкотре доводять. Русня вміє лише нищити, красти і вбивати.
Украине пиздец провода. Пацаны, хоть унитаз заставьте ее.
Окупанти зізнаються у пограбуваннях, а пропагандистські журналісти відкрито розповідають про воєнні злочини росіян. Так, істота з мікрофоном під час прямого включення в тимчасово окупованому Маріуполі сміливо заявляє, що саме російська авіація б'є по цивільних об'єктах міста і навіть демонструє наслідки прильотів.
Но вот на наших глазах российская авиация ударила по жилой пятиэтажке. Сейчас горят верхние этажи здания. Российская авиация продолжает работать по тому району.
Маємо надію, що ці шокуючі кадри будуть використані проти РФ у Гаазі, але вже зараз українські військові, а разом з ними і карма, дають росіянам достойну відповідь. В окупованому Донецьку 27 листопада розквітла чергова бавовна. Там пролунала серія гучних вибухів, наслідки і причини яких невідомі й досі. Бо ж влада не вважає за потрібне повідомляти місцевим жителям, що сталося, куди вцілили і хто це був. А от Рязань цього тижня атакували дрони. Націлені вони були на нафтопереробний завод і аеродром. Якщо вірити російським ЗМІ і Міноборони, до цілей БПЛА, на жаль, не долетіли. Але навіть у такому випадку галасу і збитків точно наробили. Русню налякали. Тож порадіємо.
Але не бавовною єдиною цього тижня покошмарити росіян вирішила навіть погода. Потужний шторм накрив Росію, він зносив буквально усе на своєму шляху. Найбільша негода вирувала у Краснодарському краї і Ростовській області, де місцеві залишилися без світла, опалення й гарячої води. Чимало будинків затопило.
А это красавец Таганрог. Третий этаж многоэтажки. Небольшое за окном непогода.
Під воду пішли навіть люди. Так, під Новоросійськом дівчину змило під машину. А у Геленджику величезна хвиля ледве не втопила моряка, який уявив себе оператором і знімав шторм на телефон. Ех, не допрацювала хвиля. Є така ймовірність, що зовсім скоро русню знищить не шторм чи бавовна, а чеченці. Окупант Єгор Гузенко з позивним 13-й жаліється, що він може стати 200-м. І не від української артилерії чи піхоти, а від кадирівців. За словами орка, йому надходять погрози від Ахмата. Його начебто намагаються зацькувати і залякати. І тому 13-й дійшов висновку, що невдовзі розпочнеться третя чеченська війна.
У нас все движется большими шагами к третьей чеченской, потому что жить мирно и дружно, видимо, никто не хочет. Угрозы гражданам России, блядь, там расправой всяческой, блядь. Там, по-моему, после Беслана многие должны были просто застрелиться. Пацаны, я просто скажу вам так, я в плен к вам сдаваться не буду, блядь. Я знаю, что происходит в плену. И лучше сразу застрелить.
Як би це не звучало, але ми порадіємо, якщо слова цього кадра стануть пророчими. Може, хоча б так ці істоти від нас відстануть. А далі перейдемо до ІПСО за 40 гривень. Чому за 40? Ну, бо дуже дешево вигадане і виконане. На відео, яке ви зараз побачите, українська бабуся 86 років отримує повістку, бо вона медик за освітою. Цим дуже незадоволена начебто онучка головної героїні, яка своїм невдоволенням ділиться у мережі, демонструючи ту саму повістку.
Дивіться, цю повістку надіслали моїй бабусі, тому що в неї є медична освіта. Я вивезла її у березні 2022 року з Бахмуту. Ми переїхали як переселенці у Дніпро та маємо тимчасову реєстрацію. Але те, що мене обурює вже зовсім, їй 86 років. Вони в своєму ТЦК вже взагалі одуріли. Мені от цікаво, це така помста, тому що моя бабуся з Донецької області?
Звісно, як не приплести до цієї історії Донбас, який українці бомбили 8 років, і утиски жителів цього регіону. Але творчий задум лаптяного куришів розвалюється через факти. Бо ж, по-перше, в українській армії вже немає звання рядовий. З 2020 року це солдат. А по-друге, навіть слово «рядовий» написано з помилкою, точніше, взагалі російською. Після величезної кількості просто дебільних зашкварів на ІПСО виникає питання: ну як можна робити усе настільки недолуге?
Втім, вата проковтне й таке.
Уяви, ніби я ідіот.
Це не питання.
На цьому, думаю, завершимо, адже дивитися і чути росіян варто дозовано, щоб раптом не знудило. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і залиште коментар. А головне, перевіряйте усю інформацію, на яку натрапляєте у мережі, адже вона може бути російським ІПСО. Па-па!